Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І наразі у нас сьогодні цибуля. Що я хочу вам показати? У мене грядочки один метр на чотири метри. Ну, є там метр десять, метр п'ятнадцять, хай буде метр десять. Я поділила її навпіл, виходить десь метр десять, на, на неповні навіть два метри. Я садила цього разу аргентинку. Тут грамів триста я купила всього цього посадкового матеріалу. Сказали, що аргентинка це солодкий чи напівсолодкий за смаком цибулька. Я саджу її дуже близько, гляньте. Оце відстань між рядками. Оце ось така, тут сантиметрів п'ятнадцять. І отак от цибулина біля цибулини. І гляньте, яка краса. Ви гляньте, яка в мене цибуля. Я трішечки зірвала, вже, мабуть, тиждень тому назад. Поклала сушитись, бо вона ще дуже зелена і дуже товста отут, от, у цьому, у шийці своїй. Потім трішечки обірвала те місце, де плетуться кавуни. Це вже поклала два дні тому назад. А це залишила тут. Ну і що я вам хочу сказати, що воно, що там, що тут, що на грядці, що те, що я зірвала, сохне однаково. Я чого почала її зірвати раніше, бо хвороба оця, що почорніла бадиллячко. Я боялася, що воно почне гнити, і тому почала зривати. Але воно підсохло. Ось бачите, отаке чорне. Але воно з цією жарою підсохло. І так поки ще тут і лежить. Хай трішечки-трішечки ще зійде оце у шийку, щоб трішки тоньше була. І тоді вже її зірву усю. Ту, що я цибульку принесла туди, я вам покажу, де і як я розстелила, і що з нею далі робиться. Ну, оце ось так. Дивіться, густо, одне біля одного.
А цибулька, мабуть, цибулька в цьому році в усіх вийшла як, як золото. Бо хто не рве, у яких областях і з якими погодними умовами, то в усіх цибулька дуже гарна. Ось любу візьмемо, дивіться, яка. Для мене це взагалі воно як, як чудо якесь. От, бачите, тут уже присихають трішечки хвістики, корінці, це все треба вже виривати. Ну ще хай хоч дні два полеже, я хочу, щоб вона трішки-трішки підсохла. І тоді вже буду її виривати. Цибулька дуже гарна. Гляньте. Як по мені, так це вже дуже велика. Ну, буде йти на салати, на консервацію. Посадковий матеріал в цьому році мені дуже вдачно попався. І цибулька гарно виросла, і це захворіла вона тільки от в кінці вже налилася і тільки тоді захворіла. Жодної стрілочки, жодної. Оця цибулька виросла, я до неї нахилялась тільки прорвати бур'ян, підпушила, піддобрила і засипала соломкою. Все. Я більше нічого їй не робила. Ніяких стрілочок, нічого я не прибирала. Цибулька дуже гарна, дуже. Я задоволена на сто відсотків усім своїм врожаєм. Отака у нас тут краса. Ось так розклала я свою цибульку. Це у мене лавка. І ось так, ось ці дві, що ми принесли. Ось я тут їх і виклала. Тут лежать отак, підсихають. Там воно продувається. І тут щілини є. І збоку. У мене тут завжди вітерець легесенький. А тут ось сохне отак. Я оце за таку цибульку дуже переживала. Ну, вона не гніє, вона ще мокренька тут, але вона не гніє. Вона підсихає. Оце так. Ось так сохне моя цибулька. У мене другого приміщення для неї нема. А отак, щоб підсихала, от я так і роблю. Вирву усю, я її тут усю розподілю. Отут наверху, під низом, і буде сохнути цибулька.
Що в мене по чесничку? Я вже його, вірніше, мені онучечка пообрізала. Увесь чесничок, він висох. Отак же ж, як зараз цибулька, так отут на цій лавочці воно і сохло. От. І що я вам скажу? Шматочок отой метр сантиметрів на вісімдесят. Шість рядочків чесничку я там посадила. І що ж? Отакої великого. Гляньте, який гарний чесничок. Ось, гляньте. Отакий великий гарний чесничок. Два кіло. Оце цього. Середній чесничок. Ось гляньте. Теж гарнюній, ой, розсипався. Теж гарний, гляньте, який. Трішечки менший. Ось. Сухенький. І зубочки величенькі. Гляньте. Отака краса. Кіло. І кіло такого мілкенького. Таке, що на кон-, на консервування. На отаке все, гляньте ось. Теж гарний чесничок, його і порізати можна тільки того, що мілкенький. Якщо не захочеться з ними дуже возитися, то просто піде на консервування. Теж кіло. чотири кілограма чесничку. Із, е, шматочка метр на вісімдесят. Із шести рядочків. Чим це не врожай? Це гарний врожай. Гарнюсінький. Гляньте, ось яка краса. Ось так. І це він тут і, і величенький, і, і маленький. І це той, що часничок можна з'їсти в першу чергу. І ось отак. Тут ось цибулинка якась. Отака краса. чотири кілограма часнику. Він зараз по сто гривень. От вам чотириста гривень я зекономила. А посадила своїх, я не знаю, ну хай головок п'ятнадцять. Понадколупувала того ч-, чесночку і посадила. Оце вам і все. На цьому, на цій приємній ноті, з таким моїм врожаєм ми з вами прощаємось. До скорої зустрічі. Усім до побачення, усім пока-пока. А ось іще гляньте, яка краса. Це полуничка ремонтантна. Гляньте, ось яка краса. М. Смакуємо.